Це один із львівських супермаркетів. Тут позначають йодовмісні продукти. Робити це магазини закликав обласний центр контролю та профілактики хвороб. За словами керівниці центру, Львівщина – один із регіонів, де є дефіцит йоду.
Якщо людина постійно недоотримує кількість йоду з продуктами харчування, виникають різноманітні захворювання. Найчастіше це захворювання щитоподібної залози. Загалом всі люди, недоотримуючи йод, в першу чергу страждають на хвороби шлунково-кишкового тракту, а по-друге, абсолютно доведено, що знижується інтелектуальний потенціал.
До продуктів, що містять йод, належать не лише морепродукти, а й виноград, картопля, яйця та інші.
Покупці зараз звертають увагу, вони придивляються, що містить йод. Ми помаркували багато продукції, наприклад, пшенична крупа, ми не знали, що в ній є йод, молоко також це було дуже відкриття для мене, що там є йод, лосось, також тріска.
Ми вирішили запитати у покупців, чи знають вони, у яких продуктах міститься йод.
Салат. Оцей такий, бо я його купляю навесні особливо. Є такий коричневий він з червоним, то кажуть, що там є вміст йоду. Ну, морська капуста.
Я студент, я не їм. <laughs> Я не встигаю. Морська капуста, все. Але я її не їм.
За фрукти деякі не знала, так. Знаю, що потрібно, так. Але більше, ліки, користуюсь більше ліками, ніж.
А от будь-які препарати, що містять йод, слід приймати лише після консультації із лікарем.
Препарати йоду повинен призначати лікар. Є таке поняття, як профілактична доза, її призначають вагітним, її призначають дітям, підліткам. А є максимально допустима доза йоду, яку призначають людям віком до 40 років, у разі, якщо є висока загроза або вже відбулася ядерна аварія. Тому що до 40 років наша щитоподібна залоза працює найбільш активно і має можливість поглинати йод.
Відтак на сайті МОЗу є необхідні роз'яснення на випадок надзвичайної ситуації, кому і в яких дозах приймати йодовмісні препарати. Там зазначили, що держава вже закупила необхідну кількість йодиду калію. Ольга Іващук, Роман Миленький, Суспільне новини, Львів.